У нас сьогодні планове засідання нашої комісії. Із шести депутатів у нас наявних чотири. Вакуленко, я з нею особисто говорив вчора і сьогодні, вона не змогла. Ну, розумієте, якщо вона буде добиратися у п'ятницю на сесію, то чим сьогодні вона каже, це ж не скутер я викотала і поїхала. Людмила Миколаївна не буде, якщо їхати. І Діденко так само з Іванівки. Вчора і сьогодні вона перезвонила, вона прихворіла, так що не буде. Ну, у нас чотири чоловіки з шести, я думаю, кворум у нас є. Які будуть пропозиції щодо початку роботи? Розпочати. Розпочати. По плану роботи комісії три питання. Про звернення депутатів Оболонської сільської ради Верховної Ради ДПІ до депутатів різних рівнів по поводу підтримки діяльності президента України. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на території Оболонської сільської ради і територіальної громади на 25-28 роки. І про затвердження плану роботи Оболонської сільської ради на 25 рік. Хто депутат за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, ну розпочнемо роботу. Я думаю, що ми проведемо оперативно, є така надія, що до п'ятниці закінчимо. Так. Значить, з якого питання? Віктор Васильович, ви спішите, не спішите? Ні, да?
Ні, да я чого я?
Ні, ну я просто так, да.
Нікуди я не
Давайте
Давайте. Перше. Про звернення депутатів Оболонської сільської ради Верховної Ради до депутатів різних рівнів по підтримці діяльності президента України.
Да, я зачитаю. Надійшло звернення депутатів Оболонської сільської ради до Верховної Ради України, депутатів рад всіх рівнів, міжнародних партнерів. Сьогодні Україна вчергове виборює свою незалежність. Триває війна за нашу державність, за нашу волю, за наш суверенітет, за саме існування української нації. В умовах воєнних дій гинуть громадяни України, в тому числі жінки, діти. Руйнується інфраструктура та житло. Мільйони наших громадян полишили країну, рятуючи своїх дітей від геноциду, розв'язаного Росією. За підтримки міжнародної спільноти всі ми згуртовано відстоюємо суверенне право будувати свою національну державу, господарювати на своїй Богом даній нам українській землі. Разом із цивілізованим світом розуміємо, мир може бути стабільним, цю мету реалізовуємо з нашими партнерами. Цю війну не ми розв'язували, але ми завершимо її надійним миром. Прагнемо повернути українців з російського полону і щоб в Україні було майбутнє. Україна – держава з тисячолітньою історією боротьби. Україна продовжує боротьбу і зараз. Кожен на своєму місці наближає перемогу. Стоїмо пліч-опліч, міцно і впевнено. Президент України Володимир Зеленський обраний народом України.
Підтримуємо його у прагненню перемогти ворога. Наша міць у єдності. Разом ми незламні. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Звертаємося до Верховної Ради України, депутатів рад всіх рівнів, міжнародних партнерів з пропозицією полишити політичні амбіції та гуртуватися довкола нашого президента задля перемоги, задля майбутнього України.
Так, колеги, хтось щось в обговоренні прийме, хтось щось скаже. Ну, давайте я скажу, що я думаю, що ми підтримаємо, ми всі прекрасно розуміємо, що в ситуації, яка склалася, ситуації важкі, нам почати ще ділити, підтримуємо, не підтримуємо, у нас є єдина мета. Ми різні по помислах, але в нас єдина мета – залишитися з державою, залишитись із можливістю розвиватись, тому в цій ситуації ділитися не треба. Буде мирний час, і тоді ми, так як було це до війни, на свої політичні чи громадські позиції. А тут треба підтримати, однозначно. Моя думка така. Ну, це моя думка. Ваші думки якісь будуть? Панове депутати.
Підтримую.
Підтримую. Так, тоді ставлю на голосування. Голосуємо поіменно, так?
Ні, хто за те, щоб винести на сесію? Поіменно вже на сесію.
Хто за те, щоб погодити, підтримати і винести на сесію? Прошу голосувати. Дякую. За 4. Так, друге питання. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на 25-28. Начальник відділу Віктор Анатолійович.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на території Оболонської сільської ради на 25-28 роки. Відділом освіти розроблений такий проект рішення для того, щоб наповнити цю програму фінансовим ресурсом, оскільки на <clears throat> минулих сесіях, здається, на початку року чи в кінці року ми просто прийняли програму без наповнення її, да, в кінці року, без наповнення її коштами, а на сьогоднішній день є така можливість для того, щоб і не тільки можливість, а необхідність, щоб на цій програмі були кошти, бо наші діти приймають активну участь у спортивних змаганнях, їздять, як ви знаєте всі, не буду наголошувати, перемагають, і є необхідність для того, щоб забезпечити їх Командіровочними кошти виділяються, тобто в заходах передбачається, якщо конкретно по цій програмі, передбачити на фінансування видатків, проїзд, добові відрядження на участь у районних, обласних та всеукраїнських змаганнях з різних видів спорту 30 тисяч, закупівля ігрової форми інвентаря для волейбольних та футбольних команд Оболонської територіальної громади 12 тисяч і винагороди за перемогу, призові місця у спортивних змаганнях, турнірах, спартакіадах, гімназіадах 8 тисяч.
Ну, листопад, мабуть.
Оце такі зміни до програми і додаток, який називається «Заходи програми розвитку фізичної культури і спорту в Оболонській територіальній громаді», викладається в такій редакції. Де ці кошти взяті? Коли, це для депутатів роз'яснення, коли приймали ми бюджет з вами, відділом освіти 50 тисяч гривень планувалося на програму підтримки молодіжної політики. Але ця програма, вона більш широка, а програма розвитку культури, спорту, вона більш вузька. І із цієї програми, ви зрозуміли, молодіжної політики кошти 50 тисяч гривень перекинуті, і воно буде в рішенні про внесення змін до показників бюджету, це передбачено. Прошу цей проект рішення підтримати і рекомендувати винести на розгляд сесії сільської ради.
Так, колеги, будуть якісь думки?
Молодці, діти молодці великі просто.
Ми в листопаді місяці цю програму приймали, але там не було внесено цих цифр, які вона була пуста, без наповнення. Тепер по пункту 5, 6, 7 названі суми поставлені. 30 тисяч, ви чули, 12 8, тобто 50 тисяч, ви почули, звідки ці гроші перейдуть сюди. Я думаю, що справа потрібна, що той час, коли скиньтесь на автобус, то поїдете на змагання, він повинен проходити.
Ні, Сергій Петрович. Солярку і бензин відділ освіти і депутати забезпечують в повному обсязі. Це тільки на проїзд, на форму і заохочення. Тут за солярку не скидаються.
Ні, ну я хотів сказати, що діти ж не їздять. Так оце те, що я хотів сказати, як раніше.
Да. Вибачте.
Скинетесь, чим більше автобус, тим дешевше. То тепер це все вирішується, це правильно.
Да.
І ті успіхи, які є, дякуючи, звичайно, Сафронову Анатолійовичу, от фанат свого діла, причому з величезним результатом. Тому я думаю, що треба підтримати цю програму і винести її на сесію. Ну, єдине, Віктор Васильович, те, що тоді я вам дзвонив. Я все розумію, ну, вже ж нема необхідності, чим більше посадимо, тим дешевше. Хай їдуть спортсмени, хай не їдуть групи підтримки.
Ну, хай не їдуть болільники. Ну, є ще такі вчителі, які переживають за те, щоб ЗНО по історії України, по українській мові, ви ж розумієте, спорт — це хорошо. Ну, за свій час я знаю, що в одиниці дітей виходить і бути спортсменом таким, і вчитися. Як правило, десь у чомусь втрачаються. Якщо він спортсмен, то із навчанням. Я йому це казав і ще раз тут. Я маю такий досвід із сином. Коли я сюди казав, танці тебе годувати не будуть. 14 років протанцював, тоді все рівно прийшлось перевчатись, другу освіту та шукати якусь іншу. Так само школа, задоволення і так далі. Ну, спортсмени хай їдуть, я болівальники не знаю.
А скажіть, будь ласка, от гурток футбольний, отам, що з Семенівки людина займається, він існує в Оболоні чи ні?
Ні, офіційно ні.
Ні?
Була одна.
Ну, людина там у Семенівці тренує молодь.
Пояснюю, Анатолій Іванович, пояснюю. Був одне тренування у вигляді майстер-класу. Тобто вони попросилися, що Пугачов Олександр Олександрович приїде сюди і покаже, ну, будемо так казати, як треба тренувати.
Ага.
Він приїхав один раз у п'ятницю, показав майстер-клас і все. Більше ніяких офіційних стосунків чи гуртка якогось, що Пугачов тут тренує, немає. Ніяких домовленостей по цьому питань немає. У нас є гурток по футболу, який веде вчитель фізкультури на 0,5 ставки. Офіційно. Тричі в неділю. Є.
Ну, він добросовісний і
А для чого нам когось? Треба тренувати. У нас приклад Сафронова ось того, що треба займатися з дітьми просто. Якщо тричі в неділю займатиметься, і буде результат. Чому ми будемо запрошувати? В їх свої інтереси, ну, будемо так казати, зірочки, вони їздять, вони там представляють іншу територію, інших людей, інших спонсорів. Треба серед своїх, щоб і в нас є нормальний вчитель, який Михайлович хай торгує, тут не торгує, тренує. Чи ми не погодь, ну він же може це.
Ні, я так він просто
Хто це?
А,
інформацію знавав.
Учитель фізкультури?
ну да.
Я не знаю, я Бугаєвський, я знаю, що він
Багаєвський.
Ну, літом цей гурток працює.
там других дітей
Та він в отпуску чи не в отпуску?
Не літо, не літом, ну чого літом?
Ні, ні, і літом, я кажу, і
І літом,
Щось він не
літом, і літом.
да.
по тому не.
Хоч в отпуску, ну, збираються діти. І
А якщо є запитання, що когось не взяли чи не тренують, Анатолій Іванович?
Та ні, я питаю, просто я
А,
просто інформація.
цікаво.
є.
Анатолій Іванович хоче розвивати футбол просто.
А, так я теж за. Я ось, як Олю Васильівну ще й перепитав, кажу, я перевірю години роботи гуртка. Ми ж платимо з бюджету ці гроші. Ні, ні, він займається, не треба перевіряти, все займається.
Ні, я не знаю, які там про Бугаєвського, що, які там думки є.
То після уроків.
Ну, з усіх учителів фізкультури, з яким я працював ці 42 роки, це єдина людина, яка, коли я робив завучем і заміняв, ну як раніше було, да? Математики мало годин, на фізкультуру, на фізкультуру. То це єдиний вчитель, який підходив і казав, або сідав в кабінет, казав: Сергій Петрович, фізкультура – це такий самий предмет, як і інші. Понимаєте? От в цьому проглядалось, ну, серйозне відношення і так далі цієї людини. Ну, не так, то забрали урок, та й добре. Да? Ні, тут... Так, ще що по...
Нічого не було.
Так, ну, колеги, хто за те, щоб дане питання погодити на комісії і винести на засідання сільської ради? Хто за? 4 одного. І третє питання, яке стосується нашої комісії. Ліда Михайловна, так розумію, да? Про затвердження плану роботи Оболонської сільської ради на 25.
План роботи ми вже розглядали на попередній сесії, перенесли його на наступну сесію, яка відбудеться у п'ятницю. План роботи зачитувати вам, чи ви ознайомлені з ним?
Ну, я знайомлений, я читав.
Ознайомлені, бо ми ознайомлювалися вже на тій сесії. Було питання громадської організації по поводу Нижньосулинського. В план ми його не включаємо. Ми вже обговорили із Григорієм Миколайовичем після сесії це питання, що план роботи ми його не включаємо, а запросимо їх на нашу сесію в різному, щоб вони дали нам інформацію про свою роботу. Лист ми їм направили, попередньо із ними переговорили, вони згодні приїхати на сесію.
Прекрасно.
Ну, я думаю, що це правильно. Це, ну, яке ж відношення? Ми її фінансуємо, утримуємо, що ми там їдь до нас звітуйся і план напишемо.
Ну, да.
Запросить, якщо люди відповідальні, хай приїдуть. Це моя така думка. Думаю, що ви знайомились з планом. Якісь думки будуть? Слова? Підтримку, заперечення, доповнення? Ні? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити і винести на сесію план роботи Оболонської сільської ради на 2025 рік? Хто за? Одноголосно. Так, дякую за участь, за продуктивну роботу. До сесії, до п'ятниці.
До п'ятниці.